Інформаційні вкиди на кшталт того, свідками якого ми стали буквально вчора, йдеться про нібито конфлікт між політичним та військовим командуванням в Україні і про те, що нібито цей конфлікт сягнув тієї міри, коли до звільнення головнокомандуючого лишається один крок, зазвичай завершуються заявами про те, що в жодному разі не можна міняти пана Залужного на посаді головнокомандуючого. І далі починається, як на мене, доволі дивна, а подекуди відверта пропагандистська аргументація про те, що саме завдяки Залужному ми маємо всі ті результати, які наразі досягнуті. Я жодним чином не хотів би применшувати внесок пана Залужного у нинішню ситуацію. Але водночас треба усвідомлювати, що навряд чи це було б можливо без десятків тисяч добровольців, які в перші дні війни пішли до лав Збройних сил України. Навряд чи це було б можливо без сотень тисяч українських вояків, які сьогодні і впродовж цих 2 років, на фактично значно довше, захищають українську землю. Навряд чи ці результати були б досяжними без західної допомоги. Причому я маю на увазі як військово-технічну допомогу, так і фінансову допомогу. А треба усвідомлювати, що і військово-технічна допомога, і фінансова допомога, вони не впали на нас з неба, що це результат свідомих, вольових і дуже серйозних зусиль, яких докладало політичне керівництво України. Я маю на увазі як безпосередньо президента України, так і українських дипломатів. Треба усвідомлювати, що досягнення цих цілей також було б неможливо, якби не було сформовано або якби не склався відповідний інформаційний простір, який спонукав наших партнерів, їхні народи і їхнє політичне керівництво саме до того, аби схилитися на користь підтримки України, а не на користь заплющування очей на все те, що сьогодні відбувається в Україні. Тому мені, чесно кажучи, ну, як прихильнику таких егалітарних концепцій, мені дуже неприємно, коли, по суті, всі можливі досягнення, які є результатом величезної кількості людей, В очах окремих політиків, які намагаються використати фігуру пана Залужного для досягнення своїх меркантильних, вузькополітичних, вузькопартійних, я б навіть сказав, цілей, по суті, намагаються приписати всі ці досягнення одній людині. І мені здається, що це реально ображає і применшує внесок мільйонів українців, які активно долучилися в процес супротиву російській агресії. Тому жодним чином, повторюся, не бажаючи применшити значення стратегічного, там, тактичного, оперативного, одним словом, військового генію пана Залужного, я все-таки далекий від думки, що нинішні досягнення є результатом виняткового саме його знань, вмінь і навичок. І другий момент, на який я також би хотів звернути увагу, що коли ми говоримо про певні результати і покладаємо відповідальність за ці результати на одну особу, то, мабуть, також було б логічним покладати на цю саму особу і відповідальність за негативні результати або за відсутність результатів. І навіть сам пан Залужний в одній зі своїх статей, славнозвісних чи сумнозвісних, чесно визнавав, що він припустився цілої низки помилок, які, власне кажучи, потягли за собою тяжкі наслідки. Повторюся, він сам це визнавав, попри те, що ніхто йому цим не дорікав. Ну, тому другий важливий момент, що якщо ми вже щось записуємо одній особі в пасив, в актив, то, відповідно, мабуть, і пасив також має бути зворотній бік в діяльності цієї людини. І підбиваючи підсумок, я хотів би сказати, що наскільки б не були значущими і важливими ті чи інші люди для досягнення значущого для всіх нас результату, незамінних людей нема. І повторюся, що найбільш огидним в цій історії є не те, чи є наразі альтернатива, чи насправді на сьогоднішній день є проблеми з військовим командуванням, яке, припустившись цілої низки помилок, можливо, не забезпечило досягнення поставлених цілей. Питання полягає в тому, що деякі політичні сили, по суті, використовують нинішнє військове керівництво для того, щоб спекулювати на певних питаннях, мати з того якісь, ну, для себе політичні бонуси. І дуже шкода, буде дуже шкода, якщо військове командування піде Слідом за такими от спробами і, по суті, буде потурати оцим от спробам політизувати суто військові процеси. Мені здається, що це не піде на користь ані Україні, ані безпосередньо людям, які беруть в цьому участь, ані тим, хто стоїть за лаштунками цього процесу. І наостанок хочу сказати наступне. Україна може виграти з Залужним, Україна може виграти без Залужного. Але я впевнений, що Україна точно може виграти без тих політичних сил і їхніх посіпак, які роздмухують оці от скандали навколо кадрових призначень.